Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 21 мільйон 102 тисячі 148 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо 2379 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 42, 39, 9, 37, 45, 30. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3392 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 11, 29, 21, 16, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8324 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
71, 9, 43, 61, 16, 55, 13, 65, 21, 58, 27, 68, 72, 49, 73, 34, 56, 52, 75, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7177 розіграш державної лотереї. Лото Трійка. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 6, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 1, 6. Бережіть себе, все буде Україна!